Цього тижня всі стилісти говорять про велику подію у світі моди, Паризькі тижні моди, де світові дизайнери, світові модні доми представляють нові колекції. Я вирішила не залишатися осторонь та подивитися, що ж ми, в'язальниці, можемо з подіумів забрати до себе до в'язання. І сьогодні я хочу вас ознайомити із колекцією Ready to Wear від бренду Chanel на сезон весна-літо 2026 року. Це перша колекція цього дому, яка зроблена під керівництвом нового їх креативного дизайнера Меттью Блазі, який до того працював із Bottega Veneta. Тож давайте роздивлятися, що там є цікавого. І перше, це ці костюми, це мій абсолютний фаворит цього показу, бо вони є доволі простими у виконанні. Це, по суті, лицьова гладь із невеличкою модифікацією. Ми робимо зигзаги, де маємо лінію з додаваннями, в цьому випадку додавання виконується накидами, та маємо лінію центральну та по бокових швах із збавляннями петель. Єдине, що в цій конструкції треба подумати і прорахувати, як правильно зробити плечі, плечові шви та комір. І далі вже ця конструкція в'яжеться доволі просто донизу, і низ так і лишається такими плавними великими зігзагами. Мені дуже подобається, як взагалі в цих костюмах є виваженими ці лінії додавань, бо на джемпері та на спідниці вони розташовані доволі симетрично, і, по суті, спідниця є таким продовженням джемперу, вона виглядає взагалі суцільним комплектом, можна б навіть і сукні такі робити насправді. І, звісно, великий акцент в цих виробах, в цих костюмах – це камелії. Новий погляд на класичне оформлення від Chanel. Тож ці камелії дійсно додають контрасту та цікавинки, і із простої базової речі роблять щось таке вже більш цікаве, гарне, святкове. Такі квіти можна виконувати технікою помпонів, такі квіти можна виконувати килимовою технікою, такі квіти можна брати гачком, в'язати із пряжі травки. Можна просто брати таке оформлення як ідею і робити зі звичайної пряжі квіти гачком і оформлювати низ виробу таким чином. Що мені подобається в чорному комплекті, там є доволі такий структурований жакет, він ще тут в цьому випадку є не в'язаним, але як ідею, базу виконання такого кардигана мені теж подобається, вона доволі класно впишеться в повсякденні образи. А взагалі хочу сказати, що в цій колекції багато чого, що я вам буду показувати, не є в'язаним, але це не означає, що ми не можемо забрати якусь ідею з цієї речі до себе у в'язанні. Мені нещодавно написали на одне з моїх попередніх відео, що в'яжуть бренди, що таке неможливо відтворити, хіба ти в'яжеш на машинці, тому взагалі не цікаво, цікаво тільки людям, які в'яжуть на машинці. Я вам хочу сказати, що коли я роблю такі відео, я не закликаю вас повторювати один в один ту річ. Ну, це Мені особисто, наприклад, навіть і не цікаво. Хоч якщо вам подобається якийсь светр від люксового бренду, і ви розумієте, що ви можете таке зв'язати, то ніхто не забороняє вам повторювати. Але основна мета моїх відео – це натхнення, це показати якісь деталі, фактури, текстури, кольори, поєднання, щоб ви надихнулися, подивилися на запаси своєї пряжі по-новому, під новим кутом і робили власні речі та власні дизайни, які є натхненними речами, які в'яжуть бренди. А ми рухаємося далі і далі. Ми бачимо ось такі комплекти, костюми смугасті. Мені вони особисто нагадали про цей мій светрик, який ви зараз бачите в кадрі. Власне кажучи, тому я в ньому і записую відео. Тож ми тут бачимо великі оверсайз жакети з таким круглим О-силуетом, які, мені все ж таки здається, тут не є в'язаними. Спідниці тут точно не є в'язаними. Але це класна ідея, мені дуже подобається гра фактур, контрастні кольори, ці смужки, які розташовані ще й по діагоналі. Це теж те, що сміливо можна брати як ідею комбінації залишків, які у вас є в шафі. І мені тут дуже подобаються спідниці. Спідниці ці доволі легко перевести у площину в'язаного полотна, доволі легко взяти, знову ж таки, достати різнофактурні залишки та скомбінувати їх. Дивіться, тут просто йде дійсно гра контрастів кольорів та фактур. І таку спідницю зв'язати ще легше, ніж плечовий виріб, тому що, ось, наприклад, в цьому светрику я все ж таки там робила рукави симетричними, бо він і так доволі строкатий, і щоб не було занадто, я намагалася робити хоч якусь симетрію. Коли ми в'яжемо спідницю, там взагалі не обов'язково це робити, тим паче вертикальними смужками. Ми просто вив'язали залишок пряжі, який є, і пішли далі. Плюс до комплекту, до такої спідниці не обов'язково робити щось таке дуже контрастне і яскраве. Можна просто взяти або вибрати пряжу одного кольору з однієї зі смужок цієї спідниці, або взяти, наприклад, два кольори, які теж будуть контрастні, різнофактурні, зв'язати просто основне полотно одним кольором, а резинки манжети обробку зробити іншим контрастним по кольору та фактурі матеріалом, і вже спідницю робити таку акцентну, різнокольорову. Мені здається, буде дуже класний вигляд мати. Наступний комплект, жакет та, мені здається, що це не спідниця, а все ж таки сукня, бо занадто якось низько і вільно вона сидить. Вони теж не є в'язаними, але мені тут дуже подобається ідея оформлення виробів оцією такою контрастною, багатофактурною пряжею. Якщо подивитися поближче, там прям такі Жирненькі шишибрики золоті. Я в дитинстві такі шишибрики, до речі, називала гусінню. От мені здавалося, що гусінь повзає по светру, тому так, оці шишибрики гусені прям такі, вони десь до сантиметру розміром, і вони доволі щільно посаджені в районі планок. Плюс саме полотно жакету та спідниці, воно теж не є гладкої фактури, там теж є що пороздивлятися. І в цьому комплекті мені дуже подобаються саме ці такі планки, класно брати їх на ідею оздоблення виробу. І наступний комплект, він теж не є в'язаним, але тут в полотні знову ж таки присутні ці шишибрики, подивіться, як вони гарно грають. Мені здається, що взагалі це гарна ідея. Якщо у вас є яка пряжа, яка вам здається нудною, брати до неї в підмот щось таке цікаве, фантазійне, фактурне і створювати свої авторські мікси, щоб виріб був геть унікальний. Тож в цих комплектах, по-перше, зверніть увагу на силуети, які зараз є в тенденціях і цього сезону, осінь-зима 25-26, і вони переходять з нами у весну-літо 26-го року. Це саме пропорції співвідношення низу та верху, бо у нас джемпери та светри, вони більш перетворюються на такі приталені туніки, і за рахунок єдиного кольорового рішення, за рахунок такого комплекту мають доволі непоганий вигляд. Їх доволі складно стилізувати окремо, такий верх подовжений, бо коли ми його будемо вже вдягати з іншими речима, типу джинсів, які будуть геть інші по фактурі та кольору, воно вже може не так гарно виглядати, але ось в такому комплекті, як в єдиному кольоровому рішенні, доволі гарно ці силуети виглядають. Тож в цьому комплекті, окрім фактури полотна, окрім силуету, ми ще бачимо, знову ж таки, ідею оформлення низу бахромою. В минулих комплектах це були камелії. Як на мене, доволі гарний вигляд це має і додає фактури та динаміки образу. Наступний комплект, жакет та спідниця, є відсилкою на класичні дизайни від Chanel. Тут ми маємо не тільки в'язані смужки, тут ще ми маємо смужки, додані вишивкою бісером, що, звісно, геть не обов'язково до себе забирати. Бахрома на спідниці тут теж є виконаною бісером, якщо є жага щось таке зробити, бо воно робиться не так і складно, але доволі затратно по часу і додає нам потім клопоту саме вже в догляді за реччю, в пранні. Тобто воно і так повинно бути делікатне, але з бісером Має бути ще делікатніший догляд, але загалом такі речі мають неймовірний вигляд. І мені тут дуже подобається в цьому виробі, в цьому костюмі поєднання кольорів, ця клітинка — це теж те, що доволі просто можна відтворити. Далі два костюми, де мені в першу чергу подобається полотно, бо вони самі по собі є доволі прості. Це жакети класичного крою та спідниці. До речі, зверніть увагу, в жодній спідниці в цьому показі немає рівного краю, він такий трошечки неоднорідний, рваний і оформлений різними видами. Або ми бачили вже камелію, ми бачили просто бахрому із ниток, ми бачили бахрому із бісеру, але край тут йде нерівний. Тож в цих костюмах я вам хочу показати взагалі, наскільки можна комбінувати нитки, які ми маємо, різнофактурні, бо тут знову ж таки трапляються дуже-дуже часто, дуже-дуже густо в цьому полотні ці такі крупніші шибрики, але вже чорного кольору, плюс поєднання жовтої, червоної травки, якогось там коричневого тла. І загалом разом це полотно виглядає дуже ефектно, тобто ми можемо робити якісь мікси з того, що ми маємо вдома, додавати ще якоїсь фактурної фантазійної пряжі, і навіть коли ми просто в'яжемо звичайну базову річ, звичайний кардиган або светр, саме полотно підносить цю річ на геть інший рівень. Далі бачимо костюми, які доволі легко повторити із букльованої пряжі. Подивіться, який тут іде акцент на контраст кольорів. Мені взагалі подобається і цього року, і наступного року дуже багато червоного, дуже багато поєднання класичного червоного, чорного, білого, але саме в різноманітних фактурних матеріалах, як на мене, шикарний вигляд має, чіпляє око. Тож тут, в цьому випадку, жакет і навіть спідницю доволі легко повторити, навіть сумку, яка тут є хутряною, так само можна робити із букльованої пряжі. Можна робити просто, можна брати ці готові пластикові сітки, канву, на яку нав'язувати таку букльовану пряжу, щоб сумка тримала кращу форму. Мені здається, що така сумка, вона все ж таки більш актуальною буде не до весняно-літнього сезону, а якраз до того, що ми маємо наразі. Осінь-зима, тому якщо маєте якісь залишки різні букльованої пряжі, ось вам гарна ідея, куди їх можна використати. Також мені подобаються деталі обробки та оформлення на цих спідницях. Додають цікавинки, загалом комплект виглядає доволі гармонійно. Але ось такий кардиган-жакет я б собі взагалі з задоволенням зробила. Не забувайте, до речі, писати в коментарях, як вам, які деталі або загалом цілі образи вам подобаються, що б ви хотіли забрати до себе у в'язання. Також хочу вам нагадати, що найкращий спосіб підтримати мій канал – це поставити вподобайку під цим відео, піти подивитися попередні мої відео, якщо ви їх ще не бачили, та якщо вам подобається мій контент, підписатися на мій канал. Далі ми маємо ще два комплекти, зроблені цими великими зигзагами, але вже геть інші вони за настроєм, вони більш буденні, повсякденні, із доданими смужками. Тут ми маємо такий подовжений топ-туніку, який можна вже вдягати як і міні-сукню. І саме такий подовжений топ-туніка, він класно буде влітку комбінуватися і з джинсами, і з якимись легкими брюками палаццо. От його значно простіше в такому вигляді вписувати в інший гардероб, міксувати його з іншими речами. І так само ми тут бачимо спідниці. В принципі, я легко бачу, що ці спідниці можна заміняти таким самим чином виконаними літніми брюками. І це буде доволі така гарна базова річ. Якщо ви полюбляєте літнє в'язання, бо саме цей комплект, він 100% літній, раджу вам придивитися поуважніше. Наступні комплекти трійки, тут іде жакет, спідниця та топ. Теж роблять акцент, роблять ставку на грі фактур та контрастів кольорів. Але мені взагалі подобається тут полотно. Звісно, така прозора спідниця – це доволі для багатьох є спорний предмет гардеробу, хоча якщо шити під неї чохол, то можна доволі спокійно її носити. Я люблю носити такі напівпрозорі спідниці, бо вони вже кілька років в тренді і нікуди не уходять зараз з якимись подовженими футболками або подовженими светрами, щоб не вдягати під неї жодного підкладу, а просто прикривати ту частину свого тіла, яку я хочу прикрити, і далі вже показувати саму текстуру та прозорість спідниці. Тож, такі комплекти, вони теж тут є не в'язані, але ми можемо виконати їх звичайною сіточкою гачком, знову ж таки, граючись із різноманітною фактурною пряжею, граючись із контрастами кольорів. Мені тут дуже подобається обробка, знову ж таки, планки горловини, які є суцільними, доволі щільними, вони збирають цей комплект, додають йому такої структурованості і загалом має класний вигляд. Як жакет, це взагалі дуже крута ідея. Щодо топу та спідниці, тут вже треба дивитися, наскільки вам взагалі таке заходить, але мені дуже подобається ця така текстура полотна. Плюс цих речей в тому, що якщо брати доволі великий гачок, то вони ще й дуже швидко зробляться. І хочу я вам ще показати ще одну сукню вже із показу Balenciaga. Balenciaga. До речі, мені Іра сказала, що правильно вона має вимовлятися Balenciaga, але якщо я буду вам так казати, то ви просто не зрозумієте, про що я, напевно. Тож бренд Balenciaga в нас теж цього року має нового креативного директору, і це, напевно, за довгий час перший показ, який не є дуже фріковим, в них немає тапочок з пластикових бутилок, в них немає сумок з пачок чипсів Лейс, в них немає рушників замість одягу. До речі, рушники цього сезону є у бренді Loewe та Balmain. Без жартів, дивіться. Вийшла з душу, вже модна, ready to wear і пішла. Але давайте повернемося до Balenciaga. Мене взагалі приємно вразила колекція цього сезону, бо там багато було чого, що можна просто вдягти і йти по місту. Знову невеличке вам показую включення. Повертаючись до в'язаних речей, в них є одна цікава сукня. По-перше, подивіться на ці яскраві кольори. Вона дуже чіпляє око. По-друге, взагалі класна ідея. Напевно, як сукню я б її не робила. Що ми тут маємо? Ми маємо якусь рівничну пряжу. Скоріше за все, рівничну бавовну, бо це ж все ж таки колекція весна-літо, і якщо це робити із вовни рівничної, то вона буде просто неймовірно теплою, її неможливо буде взагалі носити. Ми маємо приталений топ з крупними квітами, який далі переходить в спідницю. Це полотно вив'язується повністю приталеним, і далі по спідниці цієї сукні ми маємо просто нав'язаний вузликами шматочки ниток, які формують таку бахрому. Мені це взагалі нагадує гуні, українські такі кожухи. Їх теж можна виконувати, коли ви самостійно працюєте із рівничною вовною в такій техніці. Тож так, в плані того, щоб робити самостійно для себе таку сукню, є взагалі сумніви в тому, чи буде вона практична, чи буде вона гарно носитися. Але якщо зробити саме топ і оформити низ такою баскою з бахроми, як на мене, це неймовірно класна ідея. Тут теж можна робити різноманітні візерунки. Можна, звісно, просто його лишати однокольоровим, але воно настільки цікаво не буде, бо тут класно те, що цей візерунок, ці великі квіти, вони продовжуються і на спідниці з того самого матеріалу, в тих самих кольорах, але вже в геть іншій фактурі. Тож, якщо це обрізати до рівня топу з баскою, просто взяти джинси кеди, Це класна ідея, я б таке з задоволенням носила. Мені ще сподобалися вироби від бренду Balmain. Пишіть, боже, я сподіваюся, це правильно вимовляю. Пишіть, якщо хочете побачити і їх. Пишіть, як вам цей показ, ця колекція від Chanel, саме з точки зору в'язаних речей, бо, звісно, я вам всю її не показувала. Або не в'язаних речей, але речей, які ми з вами можемо зв'язати. Тож чекаю на вас в коментарях та до нових зустрічей.